Чим ближче до виборів, тим більше зростає напруга. У хід ідуть найрізноманітніші методи. Один з таких – переслідування та залякування родини опонента. Саме до такого методу вдався регіонал Олександр Онищенко. Konstantin Bryl, кандидат в депутати по 93-му виборчому округу, розповідає, що бажання регіоналів повернутися в парламент переходить усі межі.
Ті люди, які були присутні біля мого будинку, мають відношення до цього депутата регіонала. Це конкретно його охоронець і конкретно його водій.
Нещодавно за будинком Бриля шпигували помічники Онищенка за допомогою безпілотного літального апарату з телекамерою. Коли безпілотник опустився і почав знімати замок на дверях, дружина Костянтина Бриля Майя помітила апарат стеження, а потім і людей, які ним керували. Майї Бриль вдалося вихопити з рук помічників Онищенка пульт керування безпілотником. За це невідомі почали застосовувати проти неї нецензурну лайку та фізичну силу.
Мужчина, который был поменьше, с хвостиком, он садился на пассажирское сиденье, ну а большой мужчина, который водитель «Шевроле», он начал меня толкать, при этом, что я подошла, сказала: «Здравствуйте, что вы здесь делаете?» Я получила удар по голове, уйдите в сторону. И он начал садиться за водительское сиденье. Все, что я успела, добежать до него и открыть заднюю дверь и схватить этот беспилотник, который был на заднем сидении.
Konstantin Bryl жахається, що може бути з простими виборцями, якщо від свавілля регіоналів не може бути захищеним навіть він, генерал СБУ. Представники колишньої злочинної влади порушують закон щодо недоторканності житла і використовують військову техніку для шпигування за опонентами. В той же час на фронті таких пристроїв катастрофічно не вистачає.